Ми зараз полетимо. Хочете політати? Да, ми зараз полетимо. Встаємо. Нікого не бачимо. Танцюємо разом з нами.
Давай танцювати.
Давайте. Давайте, давайте. Громче.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Опа!
Прилетели!
Опа! Что получилось? Погулять, потанцевать, молодцы!
От не було точно.
Так робили в школі і тусували.
Молодец! Садись.
А тут геть і мамки
Запомнилось, танцювали.
Миш, сідай, Міш, сідай.
сподобалось. Надо буде ще дома.
І так, у кого получилось, молодці. Надіємося, що слідуюча у нас іде цікава гра. Нам треба поділитися на дві команди.
Цікаво.
Гра називається «Веселка». По-російськи «Радуга».
Дайте води.
Мішунь, посиди, зараз тобі ці помощники дадуть води. Ось дай водички. <clears throat> Дивіться, я вам покажу умови гри. У нас буде дві команди, і дві команди будуть стояти ось так. Щоб, ну, у нас багато. В кожної команди буде по 14 отаких красивих веселок.
Легко.
І вам треба буде перший гравець не руками, Міша, сядь посиди. Не руками, а лише карандашиком брати цю веселку і
Він карандаш.
Да, я вмію.
передавати іншому до кінця. Зрозуміли? Коли всі передали, вертаємо всі назад. Ми слідкуємо. Зрозуміли?
Щоб руками не брати, щоб ніхто не взяв.
Да, я, наприклад, ось в цій команді Саша мені передає, а я Анжелічки руками не допомагаємо. Зрозуміли як?
Так.
Всі побачили?
Да.
Саш, ти де взяв? Одну.
Все моє.
Так. І так, зараз ми порахуємо, хто буде в якій команді. Стаємо всі в одну кучку. В одну, в одну.
Не за ручки. Поки не беріться за ручки.
Просто в кучку.
Просто в кучку.
До мене лицем. До мене лицем. А я буду зараз кого нащупаю, буду вибирати в різні команди. І так, ти йдеш сюди.
Увага!
Ти йдеш сюди.
Иди сюда, стой. Стой, Миша, стоять.
Ти йдеш сюди.
Стоять. Тримай.